Ситуація складається наступна. Приватизовував я цю ділянку собі, а тут сусіди живуть вже дуже довгий період часу. Відповідно, звикли до старих меж. Приїхали землевпорядники, вказали точку А і в кінці ділянки точку Б. І тепер, згідно цих точок, сусідам треба віддати шмат свого подвір'я. Звичайно, люди не хочуть цього робити. І я не хочу віддавати кусок землі, який тут дуже дорогий. Тут сотка 2,5 тисячі доларів коштує. Ось тут лежав старий паркан, ось туди йде нова межа. Приїжджала поліція, був конфлікт. Приїжджали землевпорядники, пояснювали, що нічого нового, окрім того, що є вказано в документах, вони зазначити не можуть. Тобто, як не крути, <clears throat> сусідам треба чуть-чуть віддавати своєї земельної ділянки. Вони цього робити не хочуть, впираються, говорять всякі неадекватні речі. І навіть маючи документи, я не можу ніяк зробити тут паркан нормальний, бо сусіди впираються. Ні, і все, не можна. От щойно ми спілкувалися з поліцією. Вони, ну, поліція сказала, що вони в цих питаннях некомпетентні. Коротше, ми звернулися ще до одних землевпорядників, вони мають приїхати в натурі. Ось бачите, ось тут скільки треба відступати. Будемо якось вирішувати. Було у вас таке, як ви виходили з цієї ситуації?